Поруч біля старої шкільної великої і абсолютно нерентабельної котельні примостилася маленька, але економічна. Лише за минулий рік вона дозволила заощадити на вугіллі близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Перший досвід енергозбереження у Березнянській спеціальній школі-інтернаті отримали ще три роки тому, встановивши економічний котел ка ве ка. Порахувавши заощаджені кошти, сучасні енергоефективні котли перестали вважати звичайною рекламною акцією. І вже у дві тисячі дев'ятому році за рахунок обласного бюджету в інтернаті ввійшли в експлуатацію дві блочно-модульні котельні потужністю сто та сто п'ятдесят кіловат, які забезпечують теплом усі чотири корпуси навчального закладу.
Ми е, унеможливили замерзання систем опалення на період аварійних відключень електричної енергії чи надзвичайних ситуацій, е, придбавши бензинові, автономні бензинові генератори. І ми їх не лише придбали, а встановили і, на жаль, вже випробували, так як було аварійне відключення електричної енергії в селищі.
Лише на вугіллі, якість якого до того ж суворо контролюється обласним управлінням освіти і науки, в школі зекономили сто п'ятдесят тисяч гривень.
Кількість вугілля і по цих котельнях зменшилась приблизно на п'ятдесят відсотків. Програма енергозбереження, на мою думку, мала не лише економічний ефект, а перш за все, як я вже і говорила, це створення нормального температурного режиму, від якого у певній мірі залежить здоров'я дітей.
Натхненна такою практикою, адміністрація інтернату вже вправилася втілити в життя не лише програму енергозбереження в закладах та установах освіти області на дві тисячі восьмий — дві тисячі десятий роки, а й свою власну. Найперше вирішили проблеми, пов'язані зі зношеними місцевими водогонами та бездоглядними водонапірними баштами.
У кожному корпусі бойлери, а вода постачається за допомогою насосних станцій. Водовідведення здійснюємо власним транспортом.
Помінявши чотириста шістдесят звичайних електричних лампочок на енергозберігаючі, у школі досягли п'ятнадцять відсотків економії на електроенергії.
Впродовж трьох років за бюджетні кошти та кошти спонсорів у закладі замінено чотириста шістдесят чотири квадратних метри вікон на склопакети. Це замінені всі вікна. Переваги склопакетів очевидні. В приміщеннях перестав гуляти вітер.
Окрім відчутної економії, завдяки реалізації програми енергозбереження у школі вродили лимони, виступивши індикатором ідеального температурного режиму. Втім, переконана директор школи, жодні заходи не будуть ефективними без розуміння цінності кожної краплини води, без вчасно вимкненого світла та зачинених дверей.